У Шосткинській громаді почастішали випадки покусів громадян домашніми тваринами. Про це у ході апаратної наради повідомили фахівці.
Маючи нагоду, хочу нагадати, що щеплення тварин, спостереження за тваринами, карантинування тварин, надання тварини для огляду працівникам державної лікарні ветмедицини – це є виключно обов'язком власника тварин.
З початку місяця до бюджету Шосткинської громади надійшло доходів у сумі 27 мільйонів, що складає 55% від плану місяця.
Початку року надходження склали 385 мільйонів і виконання бюджету до року складає 76,6%. План 8 місяців по доходам ми вже виконали.
Ольга Іванівна звернулась до головних розпорядників бюджетних коштів планувати видатки заздалегідь.
Прошу головних розпорядників бюджетних коштів подивитися на сторінці Фейсбуку Департаменту фінансів Сумської області фінансового управління і також на листи, які ми вам направили, а саме про особливості складання проєктів місцевих бюджетів на 2024 рік. Будь ласка, ознайомтесь самі і ознайомте своїх підлеглих розпорядників та одержувачів бюджетних коштів.
Просьба до головних розпорядників коштів перейти на планування видатків, тобто те, що треба платити в жовтні, листопаді, в грудні, уже сьогодні треба спланувати, взяти рахунки, провести тендерні процедури, виставити платежі. Спланувати свою діяльність, спланувати фінансові видатки. Ольга Івановна, очолюйте цю роботу і підготовка до зими.
Протягом тижня роботодавцями до центру зайнятості було надано 29 вакансій. Працевлаштовано 13 безробітних мешканців Шосткинської громади. На громадських роботах у громаді працює понад 40 безробітних, як за кошти місцевого бюджету, так і за кошти фонду.
З 23 серпня плануємо організувати суспільно корисні роботи для 30 безробітних громадян, мешканців нашої громади. Зазначу, що як громадські, так і суспільно корисні роботи повністю відповідають вимогам трудового законодавства. Тобто період роботи зараховується в страховий стаж, оплачуються лікарняні у разі хвороби <clears throat> під час таких робіт, а також здійснюється оплата компенсація за невикористану відпустку.
Триває моніторинг цін на соціально значущі товари. Про це повідомила Надія Кириєнко, начальник відділу торгівлі та підтримки підприємництва.
Створена комісія на минулому тижні щодо моніторингу стихійної торгівлі.